Стрілянина посеред дороги. Так закінчилося дорожнє непорозуміння на Дніпропетровщині. Водію ось цього китайця здалося, що його підрізав ланос, та ще й не вибачився. Обурений чоловік наздоганяє легковик, перекриває йому дорогу та дістає помпову рушницю. Власника ланоса він розстрілює впритул.
Таким образом, да, он решил показать свое превосходство перед своим оппонентом. В свою очередь, значит, он использовал в качестве аргумента неоспоримого то охотничье ружье, которое находилось у него в салоне автомобиля.
На щастя, кулі були гумовими, проте рани від них криваві. Водій ланоса, стікаючи кров'ю, набрав 102.
Нами была получена ориентировка дежурного ГАИ о введении плана «перехват» на задержание автомобиля «Джили» серого цвета, водитель которого совершил преступление с применением огнестрельного оружия.
Уже за кілька хвилин китайці помічають автоінспектори.
Водитель на сигналы сотрудников милиции сразу не отреагировал, закрылся в автомобиле и таким образом пытался уйти от ответственности.
Водій погодився вийти з авто лише після того, як на місце приїхала слідчо-оперативна група. У салоні правоохоронці виявили цілий арсенал – помпову рушницю, битку та ще й величезне мачете. Причину стрілянини чоловік пояснює просто – вирішив провести виховну роботу з невігласом.
Думаю, соответствующее адекватное наказание его ждет от 3 до 7 лет лишения свободы.
Щодо керманича Ланоса, то його із пораненнями шиї, грудей і стегна доправили до місцевої лікарні. Наразі його життю нічого не загрожує.